Станіслав Константинович Веретільник.
Дмитро Сергійович, Сергій Михайлович Карлаш. Почесною грамотою обласної державної адміністрації та обласної ради, грошовою винагородою та сувенірною продукцією нагороджуються члени екіпажу морського тральщика «Черкаси» за гідний захист честі військово-морського флоту України.
Дуже приємно тут знаходитись. Ми військові не багатослівні, ви знаєте. Ми не любимо багато балакати, ми би щось вже робили. Ось. Але хотілося би передати слова тим військовослужбовцям, які зараз знаходяться на рубежах. Зараз поки рано щось празднувати чи чогось. Ну, ми приїхали сюди не для того, щоб покрасуватися. Ми приїхали сюди, щоб люди зрозуміли, що є козацький дух і його потрібно розбудити у всіх.